Ранок 7 жовтня в Зарічному районі Сум розпочався з вибухів. Російський ударний дрон влучив у житловий квартал.
Чуємо бабах, думаємо, ну це десь рядом, тому що ми вже ж по звуку. Потім я кофе заварювала. Ну, летить же, жужжить, отставила, побігла в ванну, тоді бахнула, прибігла, поставила кофе, знову бабах! Думаю, ну сьогодні каву не вип'ю. Собаки гавкають, уже ж люди собак повиводили, машини пищать, в общем, армагеддон.
Огонь, вижу все зарево. Отваливаюсь. Война, все.
У сусідній будинок російський дрон влучав і торік, у 2024-му, згадує місцевий житель Олександр. Тоді його квартиру пошкодило ударною хвилею. Сьогодні це сталося вдруге.
Второй раз, первый раз насквозь дом пробило. Тут же страшно было, страшно было, не то, что там, а именно повырывало все на свете. Сейчас посмотрите, вот эти рамы, вот, с этой стороны видно, они разошлись. Вот, да. Между рамами такие заметы. Я не знаю, если еще пару таких прилетов по соседству, то дома.
Володимир Лопатко стоїть в черзі за будматеріалами. В квартирі чоловіка вибило вікна. Серед уламків, каже, знайшов рештки шрапнелі. На його думку, саме це пошкодило його оселю.
Оті маленькі горошини, це ж, бачить, що воно, оце не повибивало, бо я думаю, ударною волною би так не повибивало. Аж.
Ви в оселі у власній знайшли?
Да. Я з утром відром я взяв, треба було викинути отака маленька шрапнель.
Волонтери привезли матеріали, аби тимчасово закрити вибиті вікна у пошкоджених будинках.
Зараз рахуємо, скільки вибитих вікон, ну, їх більше 100, це однозначно. Звертаються люди з ближчих адрес, то ми збираємо волонтерів для того, щоб оперативно сьогодні закрити віконні прорізі.
Внаслідок обстрілу вранці 7 жовтня частина міста залишилася без світла. О 9:30 електропостачання відновили. Пошкоджень зазнав і тролейбус, який у момент вибуху їхав по маршруту, говорить заступник міського голови Станіслав Поляков.
Повилітало 20 вікон, в ньому повибивали пасажири. Одна жінка зазнала там легких травм, але вона від госпіталізації відмовилася. Сьогодні штаб працює на місці безпосередньо, так, в локації. Хто не встигне, наприклад, прийти написати заяву, або будуть якісь моменти, хтось прийде, або документи щось, то можна буде звернутися в відділ відновлення, який працює у нас відповідно зараз на Петропавлівській.
За словами Станіслава Полякова, обійшлося без загиблих людей. Діана Крахматова, Вікторія Глаченко, Суспільне новини, Суми.